До вашої уваги дереза звичайна. Ось бачите, висота куща понад 2 метри, навіть до 3 метрів. От зверніть увагу, розмір ягоди. Цвете майже все літо, всю осінь. Ягоди зав'язуються під осінь вже. Ну, ось така величина. Сама більша 5 мм. Ну, квітів багато, теж потужний медонос. Ще зверніть увагу от на листочки. І вузькі, і заокруглені. Але на китайському годжі вони досить такі потужні, тут м'які. І кінчик на дерезі характерно заокруглений. Ось кущ в заборі, йому порядка більше 20 років. Улюблена їжа гусей, кіз.